Доброго дня, малята! Хочу вам розповісти коротеньку, але дуже цікаву історію. В нашій країні дуже багато талановитих людей. Серед них самобутня художниця Марія Приймаченко. Коли Марійка була ще маленькою, любила малювати різні картини чудернацьких тварин, казкових птахів, безліч квітів. Це захоплення переросло в стиль її життя, а згодом Марія стала знаменитою художницею на весь світ. Я знаю, ви теж любите малювати. Можливо, хтось з вас теж стане художником, адже малювати це так цікаво і прекрасно. Сьогодні наша робота буде називатися «Візерунок на хустинці». Ось так приблизно виглядатиме робота для дітей молодшого віку. Що ви бачите на малюнку? Так, смужки поздовжні та поперечні і крапки. Якого вони кольору? Вірно. Погляньте, що нам сьогодні потрібно для роботи. Беремо пензлик, змочуємо водою, набираємо жовтої гуаші і малюємо поздовжні лінії. Акуратно проводимо. Далі промили пензлик, набираємо синьої гуаші і малюємо поперечні лінії. Ось так акуратно. Так. Беремо штампик, змочуємо його у червону гуаш та ставимо крапки посередині квадрата. Ось так виглядатиме робота для дітей середнього віку. Малюємо так само. Робота відрізняється кількістю смужок та кольором. Чудово! Чекаю ваших робіт!